Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх вас, улюблені браття і сестри, сьогоднішнім воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Буквально за декілька днів до радісної звістки, про яку ми почуємо в цьому храмі, сьогоднішнє євангельське читання говорить про зустріч Ісуса Христа з учнями. Яків і Іоанн, брати Зеведеєві, підходять до Спасителя і говорять йому про те, що вони хочуть бути разом з ним. Здається, природній, природнє бажання бути з вчителем, бути з тим, з тією людиною, якою тобі добре. Але ж бажання не лише має на увазі бути там, де добре. А один говорить, я хочу сісти праворуч тебе ліворуч, а другий праворуч. Про що це говорить? Влади хотять. Немов би перед виборами. Здається, тобі добре, але хочеться влади. І що говорить Господь до цих учнів? Хто хоче бути між вами господарем, маючи просто владу, спочатку хай навчиться бути слугою вам. Справжній вчитель – це хороший учень. Справжній керівник – це гарний підлеглий. Апостол Павел говорить в своєму посланні, хто єпископство бажає, доброї справи бажає. З однієї сторони, думаєш, про що апостол говорить? Про кар'єристику. Хто єпископства, тобто влади бажаєш, доброї справи бажаєш. Але чому суть християнського розуміння бажання влади із життєвим бажанням влади? Християнське бажання влади – це означає, я маю повноваження для того, щоб зробити побільше добрих справ, угодних Богу і корисних людям. Світське бажання декларувати користь людям, побільше собі вкрасти. Загальна така тенденція. І але всі починають із християнського розуміння. Коли я прийду до влади, вам всім буде добре.
І ми тільки обираємо тих, які пообіцяли, і стає нам погано. Тільки обираємо кого, і нам стає погано. Окремо взяти, воістину пам'ятають, будучи християнами, окремо взяти державні можі, коли торкається їхнього серця, воістину служать своєму, своєму народу, служать своєму виборцю. Ці служать. Ми не можемо сказати, що влада – це погано. Кожна влада від Бога. А чому погано? Тому що обираємо окремо взятого керівника, який погано служить. Але в цьому керівництві є ті, хто добре служать. До чого ми це підводимо? Маючи очі духовні, дивись. Коли одружується молода пара, стоїть ось тут, посередині храму, і говорить один одному: я тебе люблю, я тебе не залишу аж до смерті. Пообіцяли, вийшли з храму і кажуть, ну щось трошки не то, щось вже хотять на грані розводитися. І тоді народне прислів'я каже, бачили очі, що вибирали, тепер знаєте, що кажуть, так? Оце ми можемо сказати, коли ми когось обираємо, то ми повинні бачити внутрішнім серцем, кого ти обираєш. Обрав, тоді хай очі бачать, кого обирали. Це означає відповідальність. Ось, власне, християнське розуміння, хто бажає єпископства, доброї справи бажає, відповідальність. Коли ти взяв на себе хрест, оцей великий, важкий і навіть в тому числі й гарний, ти за нього відповідаєш. Не можеш нести – не берись. Взяв – неси. Як кажуть ті, хто ходять в ліс гриби збирати. Назвався грибом, що далі? Лізь в кошик. Назвався – виконуй. Але там є чітке розуміння, ти або Христовий, або антихристовий. Ти або виконаєш це, або не виконаєш. Звичайно, що треба братися. Відчуваєш в душі силу, берись. Розуміло, що може не все тобі вийде і вдасться так, як би хотілося. То ти роби так, як каже чернець, коли збирається нести на собі чернечий подвиг. Чи будеш ти виконувати ось те чи інше в монастирі? Людське його каже так, а розум каже, я розумію, що я можу не все виконати. І каже, так, з допомогою Божою. Я виконаю, якщо мені допоможе Бог. Треба братися за складну справу, не ухилятися.
Нести відповідальність. Бери, неси відповідальність, але не думай, що ти це, і не гарантуй, що ти це виконаєш, бо обманеш. Ти можеш це виконати, коли ти скажеш, так, я готовий, я внутрішньо хочу. Якщо мені в цьому Бог допоможе, я буду трудитися, я здійсню те, на що я дав згоду свою. Чи це одруження, чи це будівництво, чи це керівництво, чи це якась інша твоя задача. Тому боятися не треба брати відповідальність. Сьогодні я це вам говорю, тому що ці двоє, вони просто хотіли сидіти з бажанням влади. А чому ми робимо висновок? Подальше читання Євангельського. Князі віку цього так бажають сидіти на високих тронах і так далі. Так, це потрібно, тому що це символ. Трон, влада і інші кабінети – це символ. І він потрібен. Але це не гарантія бездіяльності. Цей символ, який за собою тягне високу, велику, важку, важку випробу-, важке випробування і важку відповідальність. Треба брати, але Господь кожному дає по його силі. Будь-що треба брати. Чи це щось змайструвати, чи це щось збудувати. Будь-що. Не бійся і бери. Приумножуй талант Богом тобі даний. Трудись, не бійся, що ти цього не зможеш, зможеш все. І в сімейних стосунках не бійся труднощів. З допомогою Божою здолаєте, любов примирить, підтримає. Любов в твоєму серці, яка є, все переможе, бо все любов перемагає. Тому я бажаю, щоб ми нічого не боялися на себе відповідальність за будь-що, за будь-кого. Ми відповідальні, як говориться, ми відповідальні за тих, кого приручили. Навіть відповідальні. Якщо ти вже когось допустив до себе, до свого серця, до своєї душі, який є поряд з тобою, ти вже відповідальний за нього. Не так з кимось попив чай, з кимось порозмовляв, з кимось ще щось. Ми, кожен із нас, є інструмент в руках Божих по відношенню один до одного. Ми вже відповідаємо за тих людей, які зустріли на нашій життєвій дорозі. Ви думаєте, ви випадково когось зустрічаєте? Ні. Кожна випадковість – це неусвідомлена закономірність. Вам належить зіграти особливу роль в житті цієї людини, і вона відповідальна. Чи це жінка, це чи чоловік, чи це друг, чи це сусід. Ти, тобі Бог послав, і залишаєшся ти відповідальним. Всіх, кого ми зустрічаємо, це наші вчителі на нашій життєвій дорозі. Вчителі. Прагнеш до добра, вчителі появляться і будуть поряд з тобою, і друзі добрі.
Начнеш іти в іншу сторону зла, появляться твої співдорожуючі до зла. Поки не нирнеш на глибину і кажеш, ні, таких я друзів не хочу. І будеш повертатися в іншу сторону, бо людина росте в порівняннях. Ти оціниш, з ким тобі добре, а з ким тобі недобре. І ще одне, не треба терпіти. Отут якраз немочі людські терпіть. Я мушу з ним розмовляти, чи я мушу з нею розмовляти. Ніхто нічого не мусить. Є в душі бажання. Спілкуйся. От віддалися зла і створиш благо. Віддалися від тих людей, які роблять зло, і зло, зробиш добре, а не мусиш оце все дивитися. Ну, умовно, на робочому місці поряд з тобою хтось щось робить, а ти, ну мушу, я ж з нею працюю, я з ним е, маршрутний, маршрутний е, автобус, таксі там. І людина якась там в автобусі себе веде неадекватно. І ти, ну мушу ж доїхати, а що я буду робити зауваження, а він там умовно куре, матюкається, ще там щось собі, веде себе, ну, негарно, скажімо так. У нас, на жаль, ми не несемо відповідальності за мир і спокій в суспільстві. Ми боїмося сказати, негарно робиш, недобре робиш, чи це дорослий чоловік, чи це дитина. Дитина пішла і нам обмалювала стіну, наприклад, модно зараз. Такі. Пішла, щось поломила. Сміття викинув хтось. Ти відповідальний за це. Ось це твоя влада. Тобі Бог дав владу слова. Ти господар і володар слова. А твоє слово повинно сказати, негарно, ти кинув сюди сміття. Не по-божому. Що ти засмічуєш? Сусіда? Ні. Ти засмічуєш Боже творіння. Ти це не комусь кинув під ніс, ти це кинув Богові під ніс. Бог створив це в красоті і гармонії. Ми виходимо, ми бачимо ліс, ми бачимо гори, ми бачимо річку, зараз стане тепло, ми вийдемо. Як гарно, як хочеться накрити поляну. Хто це все створив? Бог. А ти залишаєш сміття. Кому ти це залишив сміття? Богові ти це залишив. Ти це залишив ближньому, який завтра приїде на це місце. А Христос говорить, коли я був спраглий, ви мене накормили, напоїли. І запитують, Господи, коли ми таке бачили? Коли ми тебе таким бачили? Що каже Христос? Все, що ви зробили ближнім моїм, ви це зробили мені. І якщо ти вийшов на поляну, залишив сміття, то ти залишив сміття таким же самим богоподібним, як ти.
Значить, кому ти це зробив недобре? Богові ти зробив. Ти чий сад засмітив? Людський? Ні, ти Божий сад засмітив. Ти Божий сад поломив. Ти Божий виноградник знищив. Тому треба тут бути відповідальним. То не я. Що, смі... Що сміття? То мер. Що сміття? То начальник О С Б Б. Не прибрав. При чому тут О С Б Б? При чому тут міський голова? Це твій поріг. Це ти відповіда... Ти несеш відповідальність за цей світ. Для чого ти прийшов в цей світ? Творити, працювати і відповідати за нього. Ось це бажання мати владу. Рахуй, що ти за все відповідаєш. Немає нікого. І не треба чекати, що хтось зробить, хтось підмете, хтось щось прибере, чи хтось щось зробить. Це ти маєш зробити в себе в хаті, біля свого під'їзду, біля свого будинку, в своєму місті, в своїй Україні. Це ти за це відповідальний, не хтось інший. І треба мати оцю душевну силу, відвагу усвідомити, що ми відповідальні за все, не тільки за тих, кого приручили. Ми відповідальні за всіх і за все. І в цьому велич людська. Якщо тварне все інше, інші тварини не відповідають, вони живуть інстинктом, вони собі зробили свою функцію, на тому краще. Собака, лев, корова, ще хтось, ще якась тварина. Вона зробила свою функціонал, функцію, вона робить. І з нею відповідальності менше. Бог, творивши Адама, сказав: ростіть і множтеся і володійте цією землею. Володійте – це означає керуйте і відповідайте. Тому сьогодні нас не може бути байдуже за все, що відбувається навколо нас. Не будьте байдужі, бо Господь спитає. Господь спитає. Сповідь. Ми зараз приходимо сповідатися. Це є за відповідальність. В чому каєшся? Ну, так як я образно скажу, але це одна із ваших сповідей. Жінки питаєшся. Я чув таку історію від священника. Прийшла жінка, сповідається священнослужителя. Він каже, в чому каєшся? Ой, так тяжко на душі. Чоловік п'є, знайшов собі коханку, з нею живе, з нею там то, порозказувала про, про, про то, про то, порозказувала все. І не може побороти ту горілку, і не може ту кинути. І так от все порозказувала. Він каже, ну що, чоловік достойний Царства Небесного. Він, тобто, ну він же посповідався, а ти тут при чому?
Вона за нього посповідалася. Зрозуміли, ні? Вона за нього посповідалася. Тобто ти приходиш, кажеш, маю такий гріх, маю такий, то, маю то, маю, хочу позбутися, і ти його висловлюєш із бажанням позбутися. Вона за нього посповідалася. Він каже, ну чоловік вже все готовий до Царства Небесного, він вже посповідався, а тепер свою сповідь починай. Так я все сказала. Тебе відповідай, що ти за чоловіка розказуєш, чи він курить, чи він там п'є, чи він спить, не спить, їсть, ходить, не ходить. Він сам за себе скаже, ти кажи за себе, ти за себе неси відповідальність. А ми дуже добре знаємо, хто що має правильно і як зробити, але дуже погано розбираємося в собі. Пам'ятаєте, ми приводили приклад, є мудрі і розумні. Розумна людина – це та, яка, маючи багато інформації, знань, дуже багато знає про всіх. Вона ж все орієнтується, вона новини читає. А мудра – це та, яка дуже багато знає про себе. Різниця між розумним і мудрим. І ще кажуть, яка різниця? Розумний, маючи інформацію, знання і все остальне, вийде достойно із складної ситуації, а мудрий в ню не попаде. Але початок мудрості – страх Божий. Початок мудрості – страх Божий, а це вже наявність любові в твоїй душі. Тому плекайте оцю любов, яка дасть вам можливість мати мудрість, яка дасть вам можливість розуміти свою відповідальність, і яка вам ніколи не скаже, а що від мене залежить? А моя хата з краю. Так ось не забувайте, що село, коли приходять недруги, хату починають палити з крайньої. А в цьому змісті не безвідповідальність моя хата з краю, а якраз наголошує, я з краю, я відповідаю за все село, я вас попереджу, коли будуть вороги наближатися. І взявши, я несу відповідальність. Чому? Тому що коли попаду я в руки ворогів моїх, що я буду робити? Я нікому нічого не розкажу. Я не здам своїх. Бо будуть за руку брати того, хто в крайній хаті, не з центру, їм ще до центру добратися треба. З крайньої. То крайній саме відповідальний, бо він береже від ворога, він мовчить, щоб не здати своїх. Це відповідальність, а не безвідповідальність. І чи це будуть вибори, чи це буде будь-якась інша історія. Пам'ятайте, що ви образ і подобіє Боже. Вас Господь створив для того, щоб ви володіли цією землею, несли за неї відповідальність. Слава Ісусу Христу!